Я хотів би побажати кожному одеситові, щоб в їхніх сім'ях був мир та злагода, щоб Господь Бог їх оберігав, а Пресвята Богородиця їх своїм покровом прикривала від усіляких негараздів. Ще я хочу закликати всіх небайдужих одеситів, яким дороге наше місто, які відчувають себе справжніми громадянами, які не відчувають себе сірою масою, які не відчувають себе кріпаками нинішньої влади, які не відчувають себе їхньою власністю, прийти на вибори і проголосувати за політичну партію «Удар» або за якусь іншу опозиційну силу, але не за нинішню партію, яка знаходиться при владі, і не її сателітів. Бо тільки завдяки цьому ми зможемо змінити в нашій країні все найкраще. Завдяки цьому ми можемо нарешті вигнати з Одеси оце опудало, яке до нашого берега прибило з далекого Сахаліна.